дев'яте грудня. Любов без цінників. Повністю усвідомивши сенс дванадцятого кроку, ми розуміємо, що мова тут іде про особливий вид любові, котрий не визнає цінників. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сто шість. Щоб почати працювати по дванадцятому кроку, мені довелось виробити в собі щирість, чесність і смиренність. Нести іншим сенс наших ідей – це означає дарувати себе людям, незалежно від того, скільки років тверезості у мене за плечима. Мої мрії можуть стати реальністю. Я зміцнюю свою тверезість, ділячись тим, що отримав безкоштовно. Озираючись на той час, коли починалось моє одужання, я бачу, що вже тоді існувало зерно надії на те, що я зможу допомогти іншому п'яниці вибратись з алкогольного пекла. Бажання допомогти іншому алкоголіку – ключ до мого духовного здоров'я. Але я ніколи не забуваю, що це Бог діє через мене, я ж тільки його інструмент. Навіть якщо інша людина не готова прийняти наші ідеї, мої зусилля не пройдуть марно, так як допоможуть мені залишитись тверезим і стати сильнішим. Діяти невтомно, працюючи по дванадцятому кроку, ось запорука успіху. Сьогодні я можу сміятись, але боронь мені Боже забути про ті дні, коли я плакав. Бог нагадує мені, що я можу відчувати співчуття.